Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготуємо запечену дрібну картоплю по-селянськи. Ота картопелька, яку часто відкладають у бік, надто дрібна, мовляв, така, що й не знаєш, куди подіти. А я от спеціально купую саме таку маленьку, дрібненьку, щоб запекти її по-селянськи. Це ідеальний варіант для цієї страви. Мінімум зусиль і рум'яна, ароматна, з апетитною скоринкою картопелька готова. А з домашнім соусом виходить неймовірно смачно. Картоплю добре вимиваємо, декілька разів промиваємо водою. До чистої картоплі додаємо сіль, італійські трави, хмелі-сунелі, солодку паприку, сухий часник та перець. Щедро поливаємо олією і все це гарненько перемішуємо. Тоді перекладаємо картопельку на деко та ставимо запікатися у духовку при температурі 200 градусів 50 хвилин. І все, дрібненька картопелька по-селянськи готова. Це ідеальний гарнір або самостійна страва, яка готується без зайвого клопоту. Обов'язково до неї готую легкий соус. Для цього беремо 4 столові ложки сметани, 2 столові ложки майонезу, видавлюємо 2 зубчики часнику та додаємо чайну ложечку гірчиці в зернах. Солимо за смаком та гарненько перемішуємо. Соус можна подати до картоплі або заправити ним картопельку, зверху посипавши зеленню. Смачного! Дякую, що були зі мною. До нових смачних відео!